Потенційно небезпечний папір, журналістські плакати могли загрожувати здоров'ю президента. Саме тому їх і відібрали. Таке заявили сьогодні у держохороні. Інцидент, нагадаю, стався цього понеділка на відкритті Всесвітнього конгресу газетярів. Під час мирної акції журналістів охорона силою почала видирати плакати. Все це відбувалося просто на очах Януковича, та той начебто нічого не бачив. Організатори заходу заявили, що охороною займалася УДО, там і порадили шукати агресивного бодігарда. Та сьогодні під час засідання комітету з питань свободи слова державна охорона від нього відхрестилася. Заступник начальника управління Микола Решетняк заявив, чоловіка акредитували організатори і, швидше за все, він є представником приватної охоронної фірми. Забіяку УДО не інструктувало, та й про долю плакатів, що їх відбирали на вході, теж нічого не знають. Принаймні, у списку вилучених на час заходу речей вони не значаться.
Я проніс плакат. В мене його забрали. Де мій плакат? Скажіть, будь ласка, це моя особиста річ, чому не повернули? Плакат в мене вкрали, в інших моїх колег їх забрали, сказавши, що там нецензурна лексика.
Було вилучено дві, дві одиниці ножів, один газовий балончик, рогатка, от можу показати фото цієї рогатки. Пляшки з алкоголем чотири одиниці, тобто була бутилка шампанського, одна віскі і дві бутилки водки.
І там є плакати?
Ні, плаката немає.